Заниматься детками, ювелирным бизнесом, ну еще развиваю разные проекты, о которых я скажу позже.
Сьогодні екс-президент України Віктор Ющенко реагує на колишню невістку Лізу, яка вирішила жити, працювати та тусуватися в Москві.
Ліза згадує, як Ющенко-молодший зробив їй пропозицію руки і серця.
Он был после операции на ноге, прошло буквально пару дней, у него еще была нога в лангете, и он, несмотря на это, встал на одно колено, на больную ногу, признался мне в вечной любви.
А також пригадаємо шлюб Єлизавети Єфросиніної з Андрієм Ющенко, чому вони розлучилися та де проживає їхня спільна дитина.
Де діти ходять в школу?
На данный момент во Франции.
Покажемо і реакцію сестри Єлизавети Маші Єфросиніної.
У нас такая штука есть с Лизой интересная.
Модных тенденций.
Мы можем, находясь совершенно в разных странах, э, совершать одни и те же покупки. Вот это интересно. У нас в гардеробе насчитывается по несколько одинаковых портуфель.
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Про це, а також про інших дітей Віктора Ющенка, чи воює хтось з них на передовій та чим займаються діти екс-президента, дізнаєтесь в новому випуску на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Но я планирую сейчас чаще бывать в Киеве, потому что хочу больше э, сделать акцент и развивать ювелирный бренд именно в Украине.
Вітаю усіх глядачів. Будемо відвертими, як завжди. Останні новини не надто оптимістичні. Зростання цін, коливання гривні, обмеження для бізнесу. Тому, друзі, треба готуватися до різних сценаріїв розвитку подій. І поки одні говорять про проблеми, інші шукають можливості. Трамп заявив про наміри створити крипторезерв США. Понад чотириста мільйонів людей у світі вже користуються криптовалютою. Так, про крипту говорять різне, але факт залишається фактом. Вона з нами вже давно і точно надовго. І сьогодні це вже ну, не просто інвестиція, я б сказав, вже потреба, тому треба розширити свої знання у темі крипти. Це не забаганка, а необхідність. Тим більше, що вміло займаючись криптою, можна забезпечити собі фінансову свободу, працюючи повністю віддалено. Саме тому хочу порекомендувати вам безкоштовний майстер-клас Олександра Орловського, одного з найбільш обговорюваних експертів у криптосфері. Зараз ви можете бачити більше деталей, ну і загалом, чому варто зареєструватися. По-перше, це є безкоштовно. По-друге, Олександр заробив понад мільйон доларів у крипті до двадцяти шести років і знає, про що говорить. Ну і по-третє, мати альтернативне джерело доходу – ваш внесок у майбутнє. На цьому безкоштовному майстер-класі ви дізнаєтесь про п'ять простих методів для старту в крипті без вкладень у дві тисячі двадцять п'ятому році, які приносять до тисячі доларів щомісяця.
Відгуки учнів Олександра можете почитати на сайті і зрозуміти загалом, як працює нова ніша, і знайдете нову віддалену роботу, якщо вам подобається працювати дистанційно. А після реєстрації ви отримаєте у Телеграмі бонус-інструкцію з трьома перевіреними методами заробітку, які приносять від півтора до десяти тисяч доларів. Криптовалюта – це вже не міф і не лише для обраних, це ще один варіант діяти, коли інші чекають. Отож, реєструйтесь за посиланням під відео або скануйте ось цей ку ар-код. А тепер повертаємось до нашої теми.
Віталіна Ющенко, донька третього президента України, вперше розповіла в інтерв'ю виданню «Гордон» про онуку Віктора Ющенка Варвару, яка ще багато років тому разом із матір'ю Єлизаветою Ющенко в дівоцтві Єфросиніною переїхала до Росії. За словами Віталіни, сестри Андрія, родина не підтримує зв'язку з Лізою вже багато років. Ані особистого, ані телефонного спілкування немає. Ба більше, колишня невістка публічно не висловлюється про повномасштабну війну, попри те, що мешкає в країні-агресорці. Їхній спільній доньці Варі нині п'ятнадцять років. Я не можу нічого про неї сказати вам, тому що я нічого про неї не знаю. Спілкування немає ніякого. Вже я не знаю навіть скільки років, просто абсолютно ніякого немає спілкування.
У нас с Андреем очень хорошие отношения. Мы, прежде всего, мы родители на, для нашей дочери, поэтому мы создаем для нее комфортные условия. Мы ходим вместе на ужины, мы проводим вместе время. Мы, когда мы за границей, Андрей прилетает к нам, проводит время с Варварой. Когда мы здесь, она тоже регулярно к ним ездит, видится со всеми. Своему тинейджеру, тринадцатилетнему. Ведь тринадцать лет – это уже официальный подросток. Пить еще нельзя, но уже типа взрослая.
Більш того, зв'язок втрачено не лише з колишньою невісткою, а й зі самою Варварою. За словами Віталіни Ющенко, це дуже болісна тема для всієї родини. Вони щиро сумують за онукою. Попри багаторічну тишу, родина не втрачає надії, що одного дня дівчина сама захоче відновити контакт. Сумно, сумно, тому що Варічка – це ж і наша Варічка, що так життя складеться, ніхто не знав. Це для нас такий сумний бік, але дай Боже, щоб у дитини все було добре, щоб вона за силою і можливостями змогла колись усе зрозуміти і знала, її батько і тітка, і дід люблять, і бабуся теж. Нагадаю, Єлизавета Ющенко – молодша сестра відомої української телеведучої Маші Єфросиніної.
И Флавио, Флавио прямиком из Италии на корабле прибыл сегодня специально на такой праздник. Ну что ж, друзья, продолжение нашего вечера прозвучит та самая лезгинка, которую мы
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Я горжусь, у меня даже в детстве был э, такой альбом имени Маши. Все вырезки мы с мамой собирали, и, в принципе, я продолжаю это делать до сих пор. Если где я вижу
Андрій Ющенко одружився з Єлизаветою Єфросиніною у дві тисячі дев'ятому році, а вже у дві тисячі дванадцятому подружжя розлучилось. Після розриву донька Варвара залишилася з матір'ю.
Ваші спільні друзі кажуть, що ви розлучилися з Лізою, бо вона відмовлялася вдруге народжувати. Це так?
Ні, це, це, це не причина.
У чому ж тоді причина?
Це не одна проблема, це ряд питань, які ми вирішили закрити таким чином.
Не зійшлися характерами?
Ну, так, як завжди, коментують такі речі.
У дві тисячі чотирнадцятому Єлизавета вдруге вийшла заміж, цього разу за російського бізнесмена. У новому шлюбі вона народила сина, однак ретельно приховує особисті деталі, не показує обличчя чоловіка, не розкриває його ім'я та публічно не висловлюється про війну в Україні.
Чи вітав тебе Андрій з твоїм новим одруженням?
Да, конечно, мы друг друга поздравили. К сожалению, мы в этот момент мы жили в Америке. В Америке э, все тоже к таким мероприятиям э, относятся очень спокойно, поэтому у меня было тоже очень спокойное э, веселье.
Другий чоловік. Хто він?
Простой бизнесмен.
У день початку повномасштабного вторгнення Росії Єлизавета лише опублікувала в Інстаграм зображення українського прапора з підписом «Зупиніть війну», проте не згадала Росію як країну-агресора. Відтоді жодних публічних заяв чи проявів підтримки України з її боку не було. Її мовчання щодо війни та відсутність чіткої позиції на тлі російської агресії неодноразово викликали хвилю обурення в мережі. Користувачі ставлять під сумнів її ставлення до подій в Україні.
Звичайно, я ж не ідіот, знаю, що я йду на інтерв'ю, це питання врешті-решт пролунає. Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля. Це достатньо для нас важка тема.
Сердце знает, это есть между нами, то, о чем не скажешь просто словами.
А от українська телеведуча Марія Єфросиніна зізнається, з початком повномасштабної війни її стосунки з молодшою сестрою, яка нині живе в країні-агресорці, повністю обірвалися. За словами Маші, вторгнення стало точкою неповернення у їхньому спілкуванні.
Самое крутое, что можно сделать, это мерить очки, снимать их и покупать.
И покупать.
Нужно что сказать еще для сторис.
Как вам наши очки?
Це достатньо для нас важка тема.
У вас з сестрою зараз далі складні стосунки?
То в нас не, ну, <laughs>
У нас немає зараз спілкування, як, як в сестер взагалі.
Маша також зауважила, не готова глибоко занурюватись в цю тему, адже, за її словами, не може відповідати за рішення навіть найближчих людей.
Мені дуже боляче, і тому що зараз мої емоції і мої почуття перестають бути моїми, а стануть предметом обговорення людей, які до цих почуттів не мають жодного відношення і тим паче емпатії.
У мене лише є одна відповідь на це. Я ніяк не можу нести відповідальності за дії інших людей, рідні вони мені чи ні.
Як я можу відповідати за вчинки іншої людини? Єдине, за що я можу відповідати, це, мабуть, що за дії мого сина молодшого. Як я можу нести відповідальність за дії жінки, якій тридцять сім років, якої своя родина, свої двоє дітей? Ну, звісно, ні. Тому хейт з цього приводу – це теж до кінця не зовсім зрозуміла для мене річ.
Зазначу, декілька місяців тому Єлизавета Ющенко стала жертвою шахраїв. Російські ЗМІ повідомляли, колишню дружину Андрія Ющенка Єлизавету ошукали на близько десять мільйонів рублів, а це приблизно п'ять мільйонів гривень. За їхніми даними, вона стала жертвою шахрайської схеми ще у дві тисячі двадцять третьому році, проте дізналась про це лише тепер. З'ясувалось, на Єлизавету оформили кредит, зробивши її поручителькою, коли вона перебувала на лікуванні на Мальдівах. Вона вважає, підробити документи могла її колишня бізнес-партнерка. На підозрілу в справі був поданий позов з вимогою стягнути з нею близько двадцяти мільйонів рублів. За словами Єлизавети, її адвокати займаються питанням шахрайства. Я дізналася про це зненацька. Жоден мене не попереджав, що на мене оформили борг. Зараз справою займаються юристи, говорила тоді Єлизавета Ющенко.
Дівчата, ви знаєте, я бачу, як на моїх очах помирає моя сім'я. Я кажу, насправді, так. Да. Я, я думаю, що майже, майже повторити те, що було, я вже ніколи не повторю. Щоб вони з'їхалися додому, як додому.
Діти Віктора Ющенка ведуть досить різний спосіб життя, і інформація про їхню діяльність не завжди є публічною. У нього є п'ятеро дітей від двох шлюбів – Віталіна та Андрій від першого шлюбу з Світланою Колесник, а також Тарас, Софія та Христина від другого шлюбу з Катериною Чумаченко. У Віталіни Ющенко троє дітей. Батько старшої доньки Доминіки – бізнесмен Михайло Гончар, а Віктора й Адріану вона народила від підприємця Олексія Хахльова. Віталіна Ющенко займається дизайнерством та має свій власний бренд одягу.
Андрій Ющенко раніше займався політикою та був помічником депутата Верховної Ради, але потім відійшов від активної політичної діяльності. Тарас Ющенко також веде доволі закритий спосіб життя. Хлопець навчається в американському університеті. Майбутня спеціальність сина Ющенка пов'язана з ракетою літакобудуванням. Христина та Софія Ющенко живуть за кордоном. Їхня діяльність не афішується публічно.
Що з кожним роком у кожного своя стежечка. Я точно так поступив із своїми батьками. Моє покоління майже все так поступило. Ніколи не думав, що це моя черга буде така. Ну, вони за сотні, тисячі кілометрів від мене.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!